Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотілося б по місяцям прослідкувати, де, ну, як, в якому місяці може бути звільнена повністю Запорізька область. Ну, конкретно давайте візьмемо вже не травень, а всі літні місяці. І будемо запитувати на тайну жриці і домовимося, що ця карта, яка буде випадати на позиції майбутнього, що це якраз і є місяць, за який ми запитуємо. І так. І будемо запитувати зі сторони російського війська. І так, червень. Червень 2023 року. Чи будуть іще фізично перебувати російські окупаційні війська на території Запорізької області? Червень місяць. Чи будуть іще перебувати на території Запорізької області російські окупаційні війська? Тайна жриці. Ну, тут деякі позиції нам будуть не принципові. Так як нам треба розглянути на 3 місяці, то треба швиденько. Так, їхні наміри. Ну, положення в них дуже хитке. Це якщо брати те, що в них на даний момент, як то кажуть, на душі, на серці. Положення нестійке, хитке, і вони, знаєте, очікують це від короля кубків, я так розумію, у цього удару. Ну, тобто на короля кубків часто програється, до речі, українська армія. Не знаю, вам там не засвічує. Дуже глянцеві карти і дуже відблиск іде великий. Так, далі, от конкретно майбутнє обнулення. Це у нас що? Червень. Теперішнє, це, я думаю, момент травня, мабуть, це можна ж рахувати за теперішнє. І те, що вже себе віджило, король Пентаклів вже себе віджив. Що вже всім очевидно. Що вони намагаються своє добро своє зберегти. Дивіться, як карта чітко показує. У цієї людини отут ну, скарби. І ця людина ці скарби захищає, 9 жезлів. Тобто те, що вже очевидно, що вже зараз вони намагаються свої скарби захистити. Ну, те, що ми бачимо з цією евакуацією, вивозом цих всього, можливістю спасти свої там якісь, ну, награбоване, коротше кажучи, підсвідоме.
Вибір і маг на перспективу. Тобто їх оці всі по магу можливості. Ну, тут людина, знаєте, тут як фокусник, всім володіє. Тобто ти до кінця не можеш зрозуміти, як він цей фокус проділує. Тут ця карта ще називається в цій колоді «Ловкость рук и никакого мошенничества». Тобто все це обнуляється, тому що всі ці три карти їх в зв'язки трактують. Тобто, що я можу сказати, що колесо фортуни для них вже йде от на даний момент, якщо брати теперішнє. Обнулення, опиши мені, дурня. Ну, розкриємо просто трохи детальніше. Четвірка жезлів, ієрофант і п'ятірка пентаклів. Ну, коротше кажучи, їхня безпека під загрозою і зміна їхньої влади гряде. Конкретно по ієрофанту 5 пентаклів для ієрофанта, для влади. Тобто обніщання, ну, невдачі і так далі. Тобто для них іде зміна цього всього, це вже якщо говорити про червень. А що тут підсвідомо вибір? Ану, відкрий вибір. Шість мечів, справедливість і повішений. Ну, розумієте, тут вони вже хочуть драпати, дійсно. Хочуть драпати і розуміють, що якщо вони вчасно цього не зроблять, то вони, як оцей повішений, у нього також час тут обмежений по цій карті. Якщо ви звернете увагу, то він... Сонце вже встає, а це вампір на секундочку. І якщо він ще отак от в такому стані тут повисить, то це, якби, знаєте, дуже плачевно для нього закінчиться. Тобто вибір треба приймати швидко, тому що чим довше ти думаєш, тим гірше це для тебе закінчиться. Ну, тобто обнулення вже на червень випадає. І тут карта вежі випадає на дев'ята позиція, це у нас на жрицю конкретно тайну вона свою, таємницю свою вона розкриває. Тобто предпосилкою цього місяця буде крах всіх їхніх планів. І тут буквально, ви знаєте, тут по цій карті, що цікаво, я навіть просто сьогодні пролистала книжечку, бистро там, що вихватила, <laughs> просто дуже цікаво вже було з колодою попрацювати. Ця карта конкретно підриву. Коли от в даному випадку цей Франкенштейн, він керує оцим всім. Це карта підриву. Тобто, якщо це все йде на предісторію возникшої цієї всієї ситуації, то це може бути зрив планів, наприклад, розумієте? Ну, тобто, через когось. Тобто хтось цим керує. Це може бути, знаєте, оця розігнана вся тема із контрнаступом, тобто це все підриває, зриває їхні плани. Ну от ключовим тут є підрив. Так, червень.
Ну, я бачу тут обнулення, я бачу, що вони приймають вибір рухатися, але червень, скоріше всього, ще ні. Ще тільки плани рушаться. Давайте дивитися липень. Чи буде в липні 2023 року ще фізично присутня російські війська на території Запорізької області? Липень 2023 року. Чи будуть ще фізично присутні війська Російської Федерації на території Запорізької області? Також на жрицю швиденько. Я просто вважаю, що цей розклад по жриці, він краще за все може нам показати і відобразити, ну, строки. Тому що запитувати на 6 карт або на 3 карти, відповідь виходить якась розмита. Тому давайте будемо дивитися вже так. Так, це у нас липень. Що у них там? Ну, тут також, що на серці? Ну, смерть, король жезлів. Тут конкретно навіть розбиратися, знаєте, не дуже хочеться. Тут по смерті конкретно може бути фізична смерть якогось там главного колаборанта, наприклад. Король жезлів може якогось там такого високопоставленого зрадника там, або там з окупаційної влади когось уособлювати. І смерть в цій карті, ну так як вона виглядає, це в принципі може бути смерть, хоча вона рідко програється як фізична смерть. Ну це може бути закінчення якогось етапу для цієї людини, наприклад, ну, в якомусь <clears throat> такому сенсі, так, теперішнє. Ну, знову ж таки, теперішнє це прив'язуючись до сьогоднішнього моменту, у них там король жезлів, король мечів. Ну, щось в військовому плані. Ну, давайте розкриємо. Про що ти? Маг. Ну, ще намагаються контролювати ситуацію, але не зможуть. Десятка жезлів – це тяжкість ситуації, тяжкість, неможливість її змінити у військовому плані, я так розумію, тому що магу вже не все підвласно. Дуже довго вони думали, ми вже бачили цього повішеного тут. Я так розумію, що так нічого, ні до чого гарного вони не додумаються. Майбутнє у липні. Туз кубків. Минуле. Колесниця, рух закінчився, віджило вже себе. Тобто, я так розумію, липень вже руху не буде. Вже все, що очевидно, сонце підсвідомо. Четвірка жезлів.
І восьма карта, яка говорить за перспективи, сім жезлів. Сім жезлів — це коли ти захищаєшся, на тебе от кидають, нападають, а ти намагаєшся якось відмахатися від цього всього. Тобто, а що по тузу кубків? Що за союзності договори? Королева жезлів, трійка пентаклів і четвірка кубків. Знаєте, таке враження, що буде вестися над чимось якась робота. От зараз. Ну, королева жезлів, в принципі, це може говорити за якісь ну, дії, які запланувалися втілитися. І от над ними працюють, <clears throat> над цими діями по трійки пентаклів. Але потім ці дії, вони ні до чого не приводять. Вони виходять на четвірку кубків, яка говорить про те, що тобі вже приситилося, все тобі вже приїлося. І це чогось падає на туза кубків. Тобто, я так розумію, що тут може бути ще, знаєте, зміна якоїсь цілі, наприклад. Ну, тобто руху вже немає. От колесниця, те, що себе от жило, на майбутнє падає, от, падають кубки. Тобто, ну про що сонце? Що вже всім очевидно, або що це за щасливий період? Відкриє сонце. Паж кубків, королева пентаклів і вісім кубків. Ну, знаєте, тут на липень виходить, як будто би вони отримають якусь звістку по пажу кубків. Це все йде через королеву пентаклів, тобто королева пентаклів уособлює якісь приземлені речі, тобто про стабільність, про щось таке приземлене. І це все, ці всі новини по королеві пентаклів, вони змусять їх рухатися від оцих маленьких цілей, які в них були, до чогось більшого. І конкретно вони повинні будуть, типу, переживати за свою безпеку вже. Тому що вони, ну, типу, не в змозі домовитися. Ну, я не бачу тут, розумієте, що тут на дев'ятки. І знову захист свого награбованого. Ну, тут просто вже маленький аркан, ми його не будемо інтерпретувати, ну, це і так зрозуміло. Ну, я тут не бачу конкретно, тут немає руху, а ну, опиши мені колесницю. Оце, що в прошлому себе віджило вже, прошу, в липні. Відлюдник, Три меча і трійка кубків. Ну, ви знаєте, в мене таке враження, що там уже свій якийсь шабаш почнеться. Тому що по відлюднику це коли ти от, типу, всім шлях вказуєш, знаєш, як краще, підсвічуєш цей шлях, тобто в такому сенсі, а трійка мечів розбиває всі твої оці ну, надіжди і чаяння, все, на що ти розраховував. По трійки кубків це те, над чим ти якоби працював в союзі, те, над чим ти тут буквально колдував. Знаєте, все це йде через трійку мечів, тобто все рушиться. Ну, я не бачу конкретно тут ну, їхньої присутності, в принципі, мені не зрозуміло. Тут уже, а ну, опиши мені 9 жезлів. Про що це? Що за захист? Захист чого? 4 пентакля, 4 меча і карта закохані. Ну, знаєте, тут у мене таке враження, що тут уже їхня, ну, своє якесь вже пішло, що це, мабуть, і не на нашій території. Четвірка пентаклів — це коли ти сидиш на своєму, типу, намагаєшся втримати своє, щоб його не розтягли буквально. Карта вимушеної зупинки, чотири меча, коли ти, знаєте, тут то ли відпочиваєш, то ли вмер, тут піди догадайся. <laughs> Ну, тут вимушена зупинка, взагалі ця карта називається, але тут, знаєте, як будто би ти вичікуєш чи якогось моменту, днем ти спиш, мабуть, а ночі бодрствуєш, судячи, якщо ти вампір, наприклад. Ну, тобто вимушена зупинка і карта закохані. Тобто тобі потрібно робити вибір. А про що закохані? П'ять кубків, туз мечів, король кубків. Ну, я так розумію, вони буде, ну, якби, знаєте, розчарування в сенсі того, що ти не досяг якогось військового тріумфу, на який ти розраховував, через короля кубків. Ну, король кубків зазвичай уособлює нашу владу. Тому тут я більше бачу, що тут карти, можливо, вони вже там між собою будуть собачитися, там, тому що тут, ну, карти розчарування йдуть, вони будуть захищати своє, скоріше за все. Ну, я так, і тут, якщо бачити підсвідомо, ще дивитися, то це карта дому. Ну, тобто, скоріше, це, можливо, навіть у них там вже буде щось відбуватися, тому що, ну, тут ці, ну, давайте ще подивимось, підождіть, давайте ще подивимось тоді вже для повноти картини останній місяць.
Так. І так, серпень 2023 року. Чи буде російська окупаційна армія ще фізично присутня на територіях Запорізької області? Серпень 2023 року. Чи буде ще російська армія фізично присутня на території Запорізької області? Також на жрицю. Так. Швиденько. Так. Що там на серці? Ой-ой. Тут, знаєте, карта ілюзії і карта 5 кубків повного розчарування. Те, що у них на серці буде, це, ну, якщо це ж, мабуть, ми беремо, в принципі, ну, від теперішнього, тут просто, знаєте, ці карти як інтерпретуєш і ставиш дату, то тут тоді не сильно зрозуміло, як, ну, це будемо інтерпретувати це як теперішнє, як в теперішньому часі. І карта от помірності говорить про те, що для них, ну, таке, що, знаєте, от це карта алхімії, переливання з пустого в порожнє по цій карті. Тобто, ну, тут я не бачу якихось таких взагалі для них, от, ну, на теперішнє, наприклад. Тут якась ситуація, вона більш як ну, застигла в такому сенсі. А ну, майбутнє на 10 кубків, те, що себе вже віджило. Жриця. Те, що всім очевидно, 5 мечів. Підсвідомо перемога і карта мага. Зараз будемо розкривати. А про що тут 10 кубків? Король кубків, королева кубків і дурень. Ну, я так розумію, всі їхні надії, ну, можливо, на якісь позитивні зміни, на реалізацію своїх планів, вони повністю обнуляються. Перемогу ще мені відкрий, 6 жезлів, прошу. Тупік.
Двійка жезлів і місяць. Ну, це все, це я вже розумію, так, вони вже будуть подаватися у себе там так, чому вони вийшли. От як це карти бачать. Тобто тут, ну, вони будуть намагатися вийти з тупика, з безвиходного положення, знайти якийсь із двох рівнозначних варіантів, такий варіант, який можна преподнести своїй аудиторії. І от випадає місяць. І тут ще карта перспектив маг. Тобто вони будуть маніпулятивно цю, якби, ситуацію запускати, цю всю, якби, преподноситься так, а ну мага відкрий. Ну, страшний суд, тройка кубків, яку ми вже бачили, і імператор. Ну, тут страшний суд іде для імператора. Я так розумію, що тут, ну, знаєте, скоріше за все, тут будуть маніпулювати вже у них там в Україні, на рівні імператора, тому що страшний суд — це зміни, знаєте, як ото вже труба зовёт, якби тут уже мертві з могил встають, <laughs> тобто такі кардинальні зміни на рахунок того, що, ну, можливо, ну, те, над чим вони от працювали по трійки кубків, оце сообщество, ну, і по імператору, все це зазнає от, ну, по страшному суду йде. Тобто це зміни дуже великі. Якщо ви були магом, то це, знаєте, кардинальна переміна, ну, як сніг на голову це все. І тут, знаєте, цей імператор ще він як обезглавлений на цій карті. Тобто, скоріше, ну, це може бути навіть, ну, в сенсі того, що задум перевороту якогось. Тобто тут от колдують над цим, ну, таким чаном, чи що воно таке, щось готують, як відьми, знаєте, тобто якесь таїнство свого роду. І тут далі йде імператор, який без голови, у нього замість голови тиква, ну, тобто гарбуз. І це, знаєте, як обезглавлювання в сенсі того, що може бути, ну, якби переворот, ну, для імператора це може бути от в такому сенсі, для Путіна, якщо він ще не здохне до цього часу. І, ну, і страшний суд, це, от, знаєте, труба зовёт уже просто. Тобто я так розумію, що от, а що тут? Ну, знову дублюється ця карта. Будуть уже захищати награбоване. Ну, це вже мова йде, я так розумію, вже про те, що в них в країні буде відбуватися. Тобто, ну, я так думаю, що я не буду брати такі прям різкі прогнози робити, але все ж таки, от, Червень — це от такий місяць, де все по можливості, ну, або з травня на червень так все буде відбуватися. Тому що, ну, я робила розклад на травень місяць, мені там дуже багато оцих кубків випадало, договори, переговори, там всякі, ну і так далі. Тобто, ну, хочеться надіятися, що це якось, знаєте, з травня на червень, отак ось як це все буде вирішуватися. Тому що липень і серпень вже не видно їх фізичної присутності тут. Ну, в липні там ще якісь кубки випадають, можливо, в липні що підписане вже буде, ну, в такому сенсі. Але я так розумію, що вони вже будуть захищати своє. І ситуація у них дуже, ну, в серпні вже дуже шатка. І ну, це може говорити про те, що в них в країні таке вже. Ну, відкрий мені п'ятірку мечів. Ну, страшно, 9 мечів, тройка мечів і король кубків. Ну, тут конкретно страшно. О, ще так гляньте, які тут у короля кубків одіяння гарне. <laughs> Тобто якісь, знаєте, запропонування можуть бути такі, які можуть похитнути їх становище, наприклад. Ну, в такому сенсі. Їм це буде по них болісно бити, і це завдасть їм просто, от їм буде страшно, завдасть їм удару дуже великого через от, або новини якісь прийдуть по рицарю, запропонування якісь, розумієте, всякого роду. Ну, тобто, і це їх просто, ну, підрубить їх становище. Ну, і побіда їхня, як то кажуть, буде під місяцем. Тобто вони будуть намагатися щось там подавати якось, але імператор от обезглавлений. Ну, це. І оці їхні якби чаяння, всі по десятки кубків, те, на що вони розраховували реалізацію своїх цілей і планів, вона, ну, по дурню обнуляється. Ну, опиши мені дурня. 5 пентаклів, 10 жезлів і повішений. Ну, тут, знаєте, тут ще може бути так, що вони якось будуть, можливо, будуть затягувати процес якось, і це тільки погіршить їх стан. Тому що оцей повішений, він в цій колоді може дочекатися до того, що просто сонце зійде і воно його спалить. Просто. Тому, ну, тут, ну, мені більше всього так по картам виглядає як червень, самий рішучий такий. Тому що потім це вже, я так розумію, їхня там волокіта всередині. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і тихої ночі.